А ви чули про 20 тисяч доларів за власного агента штучного інтелекту? Готові заплатити ці гроші? Open AI представила власних агентів штучного інтелекту, ціна на яких буде від 2 до 20 тисяч доларів. І це на місяць. Ці боти можуть виконувати професійні завдання. Особливо це буде класна допомога для тих, хто працює з інформацією. Але ще і інші є функції. Такі боти можуть допомагати вам у продажах, у кодуванні, у роботі з інформацією і, що найголовніше, у роботі з науковими даними. Тобто, за допомогою такого бота можна дійсно проводити наукові дослідження. Open AI розробила три рівня підписки. Перший рівень – 2000 доларів на місяць. Такий ШІ-агент буде корисний тим людям, які працюють з інформацією. Другий рівень – 10 тисяч доларів. Цей бот буде допомагати вам у кодуванні. Тобто за 10 тисяч доларів ви можете такого класного сеньорного спеціаліста найняти для того, щоб писати код. І третій рівень – це 20 тисяч доларів. Такий бот зможе допомагати науковцям у проведенні серйозних наукових досліджень, і це вже рівень PhD. Отакої. Тут явно компанія робить ставку на преміальний сегмент, розраховуючи, що в майбутньому такі агенти з такими підписками можуть принести до 25% загального прибутку компанії. Коли запустять таких агентів, поки що невідомо. Як невідомо і те, а хто їх зможе придбати за такі гроші. Цікаве рішення від Open AI, вони розширюють свою лінійку продуктів і, можливо, в майбутньому кожному спеціалісту, кожній людині знадобиться свій власний бот за своєю якоюсь вигідною ціною. Ну, звичайно, не за 20 тисяч доларів, трошки поменше. Додамо також, що на зараз чат джпт має 400 мільйонів унікальних користувачів на день. Тобто це майже кожен 20-й житель нашої планети. І це дуже вражаючі цифри. Найголовніше питання – чи витіснять такі агенти штучного інтелекту людських спеціалістів? Чи будуть вони допомагати, чи скоро вони нас всіх замінять? Чи можна найняти за 10 тисяч доларів класного програміста? Напевно, точно можна. Але ми поки що не знаємо, а якого рівня цей спеціальний ШІ-агент, який буде пропонувати вам допомогу у розробці і написанні коду. Можливо, якщо він буде аж занадто сильний, то людські спеціалісти потихеньку будуть відходити від роботи. Дуже цього б не хотілося. Ну що ж, Open AI робить ставку на преміум сегмент і питання тільки в одному: чи готовий світ платити стільки грошей за таких агентів? І на що вони будуть здатні? Подивимось, буде цікаво.
А ви чули про нового покупця для американського Тіктока? Наш улюблений Тікток знову знаходиться в центрі уваги, тому що його майбутнє в США досі залишається невизначеним. Бо покупця на Тікток, американський Тікток, так і немає. Але з'являються нові претенденти. Хто ж цей новий претендент? Співзасновник Reddit Алексіс Оганян заявив, що хоче купити TikTok разом з платформою The People's Bit. Їхня ідея полягає в тому, щоб перевести TikTok на блокчейн і забезпечити безпеку особистих даних користувачів. TikTok на блокчейні. Потужно. Також ідея полягає в тому, щоб дати користувачам більше влади над особистими даними, що зараз в TikTok є трошечки проблемою. Але це тільки останній претендент, нагадаємо також, що є і багато інших претендентів. Головний гравець на технологічному ринку США зараз, тобто Білий дім, розглядає також передачу американської частини TikTok компанії Oracle. Компанія Oracle має зайнятися безпекою даних користувачів, американських користувачів TikTok, а компанія ByteDance, якій зараз належить TikTok, може зберегти міноритарну частку компанії. Дональд Трамп каже, що з багатьма покупцями на американський TikTok він вже розмовляв, а з Oracle ще не розмовляв. Тому дружня порада до компанії Oracle – якнайскоріше поговоріть з Трампом. Також нагадаємо про інших можливих покупців американського TikTok. Перше – це компанія Microsoft. Вона намагалась купити TikTok в далекому 2020 році, але щось там не вийшло. Також американський TikTok може купити консорціум фондів на чолі з Sequoia Capital. Вони вже мають свої маленькі частки у материнській компанії TikTok ByteDance. Тому це також можливий варіант передачі американського TikTok. І також компанія Perplexity AI, яка пропонує об'єднати TikTok зі своїм пошуковиком, а також 50% майбутньої компанії передати уряду США. Ось ця пропозиція Дональда Трампа, напевно, може зацікавити. Чому великі технологічні компанії, а також мільярдери, змагаються за американську частку TikTok? Бо на кону 170 мільйонів активних користувачів TikTok в Америці, а це дуже солідний актив. Остаточне рішення щодо передачі американської частки TikTok має бути ухвалено протягом 30 днів. Тобто часики тікають. Ну що ж, TikTok – це на зараз головний лот у всій IT-сфері, і на нього претендують як Microsoft, так і Oracle, і, можливо, навіть Reddit, але цікаво, чи стане він краще після його продажу. Подивимось, звичайно. Ну і головне питання, а чи захоче купити TikTok, можливо, сам Дональд Трамп або його сім'я? Думаю, що цей варіант найбільш фантастичний, але нема нічого фантастичного в нашому буремному світі.
Друзі, якщо вам подобається це відео, натисніть вподобайку, а ще краще підпишіться на наш канал, бо попереду вас чекає дуже багато цікавих новин. А ви чули про новий пошук від Google? І що це таке буде? Google представила свій новий пошук, який називається AI Mode, і замість звичайних лінків він видає згенеровані відповіді штучного інтелекту. Звичайно, штучний інтелект. Знову штучний інтелект. Тепер замість звичайних синіх лінків ви можете бачити коротке згенероване резюме з посиланням на джерело. І це такий дійсно AI Mode в пошуку від Google. Цей режим вже зараз можна активувати у пошуковику, тому що він знаходиться поруч із вкладками зображення та карти. Але тільки якщо у вас є платна підписка Google One. Загалом ця функція зараз працює на основі Google Gemini 2.0, і він краще збирає запити і формує резюме з різних джерел. Це таке нововведення від Google. Google тут використовує технологію Query Fan Out. Це така технологія, яка допомагає запускати кілька пошуків одночасно і формувати коротке резюме і загальну відповідь. Як я і казав, поки що цей AI Mode доступний тільки передплатникам Google One AI, яка в Україні коштує 910 гривень. Якщо у вас є така підписка, будь ласка, натисніть на цей пошук і розкажіть в коментарях, як вам відповіді від Gemini Google. Нагадаю також, що ця підписка надає вам додатковий хмарний доступ, а також виключні ШІ функції, які впроваджує Google. По першим відгукам в інтернеті AI Mode працює дуже і дуже, ну скажімо так, нестабільно, бо він багато глючить, він видає неправильні відповіді і загалом дуже погано орієнтується в контексті пошукового запиту користувача. Але це тільки перша функція, Google обіцяє покращення, тому якщо нам обіцяють покращення, воно точно колись буде. Можливо, в майбутньому ми будемо питати щось Google, він буде нам видавати одразу відповідь, а ми будемо питати, а де ж джерела? Є якісь джерела цієї відповіді? І Google нам буде відповідати, повір, це точно так. Точно. Я тобі просто... Хотіли б таке? Що в нас буде надалі з SEO-просуванням сайтів, що в нас надалі буде з платною рекламою, якщо такий AI Mode захопить пошук Google, невідомо. Але точно буде цікаво. Ну що ж, Google радикально змінює свій пошук, і питання тільки в одному. Це якась додаткова зручність, чи це кінець вільного інтернету?
Питання відкрите.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про рекламу автомобіля Volvo, але без автомобіля? Ось така цікава реклама. Компанія Volvo випустила першу рекламу, яка повністю згенерована штучним інтелектом. І іронія в тому, що в цій рекламі немає жодного автомобіля. Для створення ролику використовували такі інструменти ШІ, як Runway, ChatGPT і Midjourney. Над проектом працювала агенція Lion, а результати виявились контроверсійними, суперечливими. Коротше, невтішними. Критики залишились дуже не в захваті від цієї реклами. Перше, кажуть, що сюжет просто відсутній. І це ChatGPT. Друге, зображення надто відредаговані, тобто виглядають дуже штучно. Тут привіт Midjourney. Ну і третє, і головне, що штучний інтелект не впорався з концепцією. Він не зміг передати ані атмосферу компанії Volvo, ані її автомобілів. Ну, це теж дуже очікувано. Цікаво, як сама компанія Volvo оцінює цей досвід, чи вийшов він вдалим, чи невдалим, але можна точно сказати, що це був перший такий експеримент. Хто знає, можливо, скоро ми побачимо рекламу, яка згенерована ШІ, і вона буде не гірше, а можливо і краще, ніж знімають люди. Це питання часу, я думаю. З іншого боку, якщо маркетологи Volvo хотіли здивувати людей, то вони їх точно здивували. Але є нюанс. У нас вже повно безпілотних автомобілів, тому реклама автомобіля без автомобіля теж видається достатньо логічним кроком. Volvo, не підведи. Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться актуальний QR-код, це збирає наш хороший друг, всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що оновлення Siri відкладається? І точно буде вже не цього року. Apple відклала оновлення Siri в 2025 році як мінімум до 2026 року. Причина – вони не встигають реалізувати заплановані функції. Як прикро. А зараз вперше в історії нашого шоу ASMR контент. Apple, нам пофіг на оновлення Siri в 25-му році. Ця тупа шмара Не розумію української. Навіщо вона взагалі потрібна? Але що ж мали покращити в Siri Apple в цьому році? Перше – персоналізація. Siri мала краще адаптуватися до користувача. Друге – контекстний аналіз. Siri має розуміти, що ви від неї хочете, навіть без чітких запитів. Тобто ви кажете «Привіт, Siri», а вона вам каже «Так, я зроблю тобі масаж». Третє – це глибша інтеграція з різними додатками. Тобто Siri має шукати інформацію всюди по телефону, нагадувати вам, наприклад, про старі листування, дивитись там, про пересадки, рейси, діставати вам інформацію, тобто орієнтуватись дуже гарно у вашому житті і таким чином дійсно стати персональним помічником, якою вона, в принципі, і задумувалась на початку. Всі ці оновлення Apple не встигає зробити цього року, тому перенесли реліз нової Siri на 26 рік. Всі ці оновлення – це частина Apple Intelligence, яка включає автоматизацію завдань за допомогою штучного інтелекту. Паралельно Apple також працює над власною хмарною інфраструктурою, яка має забезпечити більшу безпеку даних і зв'язок з користувачем. Тим часом конкуренти не чекають. Google інтегрував свою ШІ-модель Gemini у Google Assistant. Amazon, в свою чергу, оновив Alexa та безкоштовно роздав нові функції від Alexa для всіх користувачів свого пакету Prime. Поки що Apple не може наздогнати тут конкурентів у своєму персональному помічнику, тому дуже цікаво, чи виживе Siri загалом в 26-му році. Siri, будь ласка, не помирай. Привіт, Siri! Привіт, Siri! Постав, будь ласка, нагадування на 26-й рік, що має бути оновлення. І обов'язково українською мовою. Будемо чекати. Ну що ж, Apple тягне час, але обіцяє нам дещо грандіозне. Головне, щоб в 26-му році після всіх цих оновлень знову не почути фразу «Я тут не можу вам нічим допомогти». Будь ласка, не робіть так, Apple, не робіть. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «ТИчув» відповідати так. До зустрічі, па-па! А зараз вперше в історії нашого шоу ASMR контент. Да, добрий день. Нормально.